Зовсім нещодавно були дуже сильні обстріли Одеси. Майже кожного дня вночі обстрілювали наше місто. Але знаєте, що дуже-дуже важливо? Що ніхто з тих, хто вірний Господу, не постраждав. Є навіть такі випадки, коли у людей домівка постраждала, але люди не постраждали. І все саме тому, що ми постійно молимося, що є вірні Господу люди. Господь береже. Дуже видна милість Господа. Ви знаєте, коли йдуть ці обстріли, є надія тільки на Господа. Бо коли це чуєш, ти не знаєш, чи, можливо, взагалі ти прокинешся сьогодні або ні. Коли прокидаєшся просто від того, що йдуть вибухи, дуже потужні вибухи, коли вікна трясуться, коли ти не знаєш, чи наступна ракета впаде біля твого дому або взагалі в твій дім, ти не знаєш, що робити. Але в цей момент є єдиний шанс – це тільки взивати до Господа Ісуса Христа. І ми саме так і робимо. І ми бачимо руку Господню, як Господь оберігає своїх вірних, тих, хто береже Його Слово, Господь оберігає. Тому пропоную і вам теж вивчати Боже Слово. Якщо у вас є запитання або бажання вивчати істину Божу, Слово Боже, проходити біблійні уроки, вивчати основи християнства, то напишіть мені, я обов'язково вам в цьому допоможу. Нехай вас Господь береже.